Вітаю, друзі! Буває таке, що після розмови з якоюсь людиною відчуваєш себе, начебто вичавлений лимон. Світ навколо виглядає похмурим і небезпечним. Настрій псується, з'являється дратівливість, все валиться з рук, енергія на нулі. Схоже на те, що ви поспілкувались з токсичною людиною. Я Ольга Стебловцева, практикуючий психолог, психотерапевт. Хочу поділитись з вами, за якими ознаками зрозуміти, що саме ця людина є токсичною, якими методами вони так сильно на нас впливають, і розповім про 10 способів, як запобігти цих маніпуляцій. Умовно кажучи, токсичні люди діляться на 5 типів. Перший – це порушники кордонів. У них існує 3 типи поведінки. Перші – це люди, які дають вам непрохані поради. Я думаю, кожен може згадати сусіда, чи родича, чи колегу по роботі, який з вами розмовляє таким тоном. Тобі треба схуднути. У мене є та сама дієта, яка тобі допоможе. Дитину потрібно виховувати інакше. Ти від неї ще наплачешся. З чоловіками чи з дружинами потрібно розмовляти тільки так, інакше вони сядуть тобі на шию. Цю роботу роби тільки так, як я кажу, інакше в тебе нічого не вийде. Ти залишаєшся з відчуттям дратівливості, а з іншого боку ти починаєш сумніватися в своїй компетенції. Може, ти дійсно чогось не розумієш і не володієш якимись знаннями. Другий вид порушників кордонів – це люди, які крадуть ваш час. Я думаю, теж кожен може згадати або друга, або просто знайомого, або так само колегу по роботі, який вам дзвонить, або підходить до вас і починає цілий час розповідати якісь дурниці зі свого життя, які вам зовсім не цікаві, пліткувати про когось. І при цьому його зовсім не цікавить, чи у вас є на це час, чи ви готові його вислухати, чи ви нормально себе почуваєте, чи, можливо, ви чимось зайняті. А вам потрібно в цей час щось робити, у вас є якісь справи. Після цих розмов ви залишаєтесь з відчуттям спустошеності, у вас немає вже сил, енергії, дратівливість, злість на себе, що ви не змогли зупинити це вчасно, з відчуттям втрачених можливостей і втраченого часу, марно згаяного часу. Третя поведінка – це люди, які переривають вас на півслові. Наприклад, ви тільки почали висловлювати свою думку, а ця людина безцеремонно і грубо вас перериває і починає розповідати щось своє. Це однаково неприємно як в особистісних стосунках, так і на роботі, коли вам потрібно проштовхувати свої ідеї, висловлювати свої думки для керівництва.
Особливо, якщо це важливо для вашого кар'єрного зросту. Ви відчуваєте себе відкинутим, начебто вас не існує, вас немає. Ваша думка взагалі не важлива, це якісь дурниці, ви кажете. Якими методами ці люди діють на нас, ці порушники кордонів? Вони егоїсти. І вони взагалі не мають емпатії, їм не цікаво, що ви відчуваєте, що для вас важливо, що вас дратує, що вам подобається, чи вам приємно з ними спілкуватись. Також вони володіють дуже активною позицією в розмові. Вони це роблять дуже грубо, нахраписто, впевнено у собі. Тому так часто, якщо у людини є якісь пробіли в самооцінці, вона пасує перед цим. Вона починає сумніватися у собі. Також люди, яким важко казати «ні», «стоп», мені це неприємно. Це теж стосується проблем з самооцінкою. Другий тип токсичних людей – це люди, які постійно тягнуть на себе увагу. За рахунок того, що в них все найкраще, ніж у інших. Наприклад, зупиняє тебе така людина і починає розповідати, що в неї чоловік заробляє або дружина заробляє стільки, що інші взагалі стільки не заробляють. Дитина в неї найрозумніша, робота в неї найкраща, перукар в неї – це стиліст найвищого рівня, лікарі її обслуговують тільки академіки, вчителя в школі, де вчиться її дитина, це тільки кандидати наук. І ти стоїш і відчуваєш себе якимось лелюхом по зрівнянню з ним. Бо в тебе, і чоловік звичайний, чи дружина, і діти начебто непогані, але не такі розумні. І робота в тебе не така престижна, як у цієї людини. Що добивається ця людина? Як вона робить? Яким чином вона залучає нас в свої ці емоції і залишає нас потім з неприємними емоціями? Таким людям в глибині душі вони дуже не впевнені у собі, у них дуже багато сорому, вони дуже сумніваються в своїх успіхах, але за рахунок звеличення свого, за рахунок показовості, показухи цієї, що в них все добре, вони відчувають перевагу над вами. Вони за рахунок того, що занижують, принижують вашу самооцінку, підвищують свою. Але ми після цих розмов залишаємося з якоюсь такою глухою незадоволеністю собою і своїм життям.
Мета цих людей – забрати як можна більше вашої уваги на себе і вивести вас на негативні емоції. Третій тип токсичних людей – це люди, так звані емоційні вампіри. Це нитики, песимісти. Мабуть, теж кожен з нас знає таких людей в оточенні своєму, близькому навіть, які, особливо це родичі, яких ми не можемо зупинити чи не вислухати їх, які на питання, як ваші справи, вони починають постійно розповідати тільки негатив. Все навколо погано, все несправедливо. Вони жертви, їх всіх ображають, їх всі дурять, ними всі користуються. Взагалі світ – це страшне місце, де відбуваються тільки несправедливі і погані речі. Після цих розмов на душі стає дуже важко, погано. А коли ти починаєш казати їм, що не все так важко і не все так чорне і чорне-біле, вони тобі доведуть 100 фактів і 100 доказів, що ти не правий. Також такі люди дуже вміють використовувати нашу допомогу. За рахунок того, що вони жертви, в них часто нічого не виходить. Вони начебто потребують нашої поради, як їм вийти з складного становища. Але коли ми починаємо щось радити чи допомагати, стає ще гірше. Вони ще починають нас потім обвиняти, засуджувати, що ми не так, не таку пораду дали, не так допомогли, не те сказали, не ту людину порадили. Ми ще потім залишаємося винні. Як ці люди вміють нами маніпулювати? Вони маніпулюють за рахунок нашого співчуття, жалю, провини і сорому. Особливо це коли близькі люди. Як ми можемо сказати, наприклад, нашій мамі, чи якій тьоті, чи бабусі, що, ну, будь ласка, у мене немає часу вислуховувати цей негатив, мені важко після цього. Вони тобі скажуть, як тобі не соромно? Ти не можеш вислухати близьку людину, ти не можеш допомогти мені нічим. А при цьому, коли вам буде потрібна допомога від такої людини, вони ще вас зроблять монстром, зроблять, що ви нечуйний, що ви чорствий, що ви не хочете їм допомагати, що ви від них чогось вимагаєте, а вони такі бідні, нещасні, і вам щось потрібно, а що з них можна взяти? Вони ж бідні і нещасні, а ви ще від них щось хочете.
Тому такі люди забирають дуже багато енергії, і ви залишаєтесь з відчуттям повної спустошеності після цих розмов, з відчуттям дуже поганого настрою, з відчуттям відсутності енергії. Ще один четвертий вид токсичних людей – це люди, які задають неприємні особистісні питання або дуже зло жартують над вами. Такі злі жарти. Я думаю, теж кожен може згадати або когось з близьких, або з друзів, або просто такий знайомий хороший, який при зустрічі з вами запитує: а що ти? Все одна, одна чи один і один? Щось ти ніяк не одружишся? Коли ти збираєшся одружуватись? Скільки ж можна вже ходити? Всі вже давно поодружувались, у всіх діти є, а ти все один і один ходиш. Або які питають: а ви вже ж 2 роки одружені? А коли ж ви діток збираєтесь заводити? Щось у вас діток немає так довго. Або починають якісь грубі жарти з вашої зовнішності, з ваших покупок, з вашого майна. Що ці люди? Як вони досягають того, що ви виходите на негативні емоції, вибивають вас із колії? Ці люди теж дуже егоїстичні. Вони кайфують від того, що вам погано. Вони відчувають свою значущість після того, як зуміли вивести вас із рівноваги. Вони відчувають, що вони такі круті. Я ж зміг її засоромити, зміг її зіпсувати її настрій. І їм від цього дуже приємно. П'ятий вид токсичних людей – це найнебезпечніший тип. Це так звані злоякісні нарциси. Про них, мабуть, треба знімати окреме відео, але я дуже коротко про це розповім. Це люди, які дуже чарівні на перший погляд, вони дуже яскраві, вони дуже цікаві. Особливо, якщо їм щось від вас буде потрібно, ви будете просто відчувати, що це рідна душа. Вони дуже вміють підлаштуватись під вас. Вони вміють визнати, які ваші слабкі сторони, що вам подобається, чим ви цікавитесь. І будуть розмовляти з вами на одній мові. При цьому ви дуже швидко починаєте відкриватись такої людині, ви починаєте розповідати якісь особистісні речі, якими потім ця людина буде вас маніпулювати, вами маніпулювати.
Чим небезпечні ці люди? У цих людей взагалі немає ні жалю, ні співчуття, ні якихось моральних принципів нормальних, ті, що є у звичайних людей. Ці люди бачать інших як об'єкт для використання, для задовольняння своїх потреб. При цьому вони ще кайфують від вашого приниження, від влади над вами, від того, що вам погано. Тому цей тип дуже небезпечний. Яким чином можна вберегти себе від впливу таких маніпуляторів? Перше, що треба зрозуміти, для них важливо вивести вас з рівноваги, зацепити вас емоційно, вивести вас на негативні емоції. Тому, коли ви бачите, що людина починає вас якось провокувати, зупиніться, зробіть два вдохи і видохи і подивіться на цю людину, на поведінку цієї людини збоку, як сторонній спостерігач. Це допоможе вам прервати цей цикл провокацій. Їм потрібно зацепити вас емоційно. Якщо ви зупинились і не дали себе занурити в цей процес, вже далі буде легше розмовляти і запобігати цих маніпуляцій. Друге, що треба зрозуміти, що ви не жертва, ви не принижений, ви не використаний. Прийміть, зробіть вибір. Бути жертвою таких людей чи зрозуміти, що в світі буває добрі люди, співчутливі люди, а бувають люди, які користуються іншими, які інших людей сприймають тільки як спосіб підживитись від них. Тому, якщо вами маніпулюють, не звинувачуйте себе, не відчувайте себе слабкими, приниженими. Віддайте їм їхній негатив, не беріть його на себе. Як ще прервати цю включеність в негативні емоції?
Потрібно розуміти. Давайте розберемо на прикладі тих людей, які дають непрохані поради. Люди, які дають поради взагалі, від яких можна приймати поради, це люди, якісь експерти в своїй ділянці. Тоді ця порада дійсно нам буде корисна. Її не зазорно прийняти, але зазвичай люди-професіонали ніколи не дають даремних порад, коли їх не питають про це. А люди ті, які дають такі непрохані поради, ще таким тоном нав'язливим, це люди зазвичай дуже неосвічені, дуже живуть в своєму такому світі обмеженому. В них дуже така закостеніла думка і закостеніле життя. І коли вони бачать щось яскраве, щось не таке, як у них, просто у них завдання всього їхнього життя зруйнувати вашу реальність, змусити вас сумніватись у собі. Тому сприймайте це просто як з жалістю до цих людей. Тоді буде простіше не вовлікатись в свої негативні емоції. Можна сказати з сарказмом, але тут треба одразу приймати активну, впевнену у собі позицію. Можна сказати з сарказмом. Спокійно, без емоційної зарядки. Дякую за пораду від експерта такого високого рівня. Людина буде трошки спантеличена. Начебто ви і не послали її, і начебто послали одночасно. Але поради, я думаю, вона вам більше давати не буде. Людей, які крадуть ваш час, тут треба, і які переривають вашу думку, які зупиняють вас на півслові, тут треба твердо тримати свої кордони. Треба твердо їх зупиняти. Стоп! Я ще не договорив. Будь ласка, дайте мені висловити свою думку. Вибач, будь ласка, зараз я дуже зайнят, я не можу приділити тобі часу, я не можу зараз тебе вислухати. І при цьому у вас не повинно бути відчуття провини чи відчуття сорому за те, що ви такий неввічливий, або такий грубий, або такий невихований. Неввічливі, грубі і невиховані – це ці люди, які так з вами поводяться. Люди, які є емоційними вампірами, тут взагалі треба твердо тримати теж свої межі, витримувати. Їм потрібно чітко казати.
Будь ласка, мені неприємно слухати цей негатив, я потім себе погано почуваюся. Коли вони починають вас звинувачувати, казати: вибачте, мені це неприємно. Тут підходить метод цієї заїждженої платівки, які, я думаю, всі знають. Казати стільки разів, поки людина не зупиниться. Якщо вона взагалі не зупиниться, припиняйте з нею спілкуватись як можна рідше, навіть якщо ця людина ваш родич. Тому що ви втрачаєте дуже багато своєї енергії при цьому спілкуванні. Втрачаєте не тільки енергію, втрачаєте свій настрій, втрачаєте свою життєву силу, своє натхнення, обесцінюєте своє життя, втрачаєте можливості. Люди, які задають вам особистісні неприємні питання і зло жартують над вами, з ними треба розмовляти так. Якщо це близькі люди, скажіть їм: а для чого ти це питаєш? Чому тобі це цікаво? Причому тон повинен бути таким доброзичливим, спокійним. Чому ця тема тебе так турбує? Це ж моя тема, це ж моє життя. Люди, які на роботі задають такі питання неприємні, це колеги по роботі, там можна взагалі сказати: так, це відноситься до нашої теми розмови, це відноситься до нашої роботи. Ну, а чого тоді ти задаєш мені такі марні особистісні питання? Люди, які зло жартують над вами, теж кажіть їм: да, так, ну і що? Ну і що з цього? І звучить це дуже грубо. Головне не вовлекатись, не залучатись емоційно, не показувати, що вас це зачепило, не показувати, що ви розгубились, не показувати, що вам сумно від цього. Бо люди токсичні, вони прощупують дуже вірно ваші слабкі місця, прощупують дуже чітко вашу самооцінку і потім б'ють просто в ці болючі зони. Тому не давайте їм такого приводу. Набагато складніше зупинити маніпуляції нарцисів. Це люди дуже в цьому набили руку. Це сенс життя нарцисів. Провокувати, користуватись, показувати свою владу, виводити вас на сум, на біль і кайфувати від цього.
Якими методами нарциси впливають на нас? Це дуже їдка критика. Вони будуть критикувати вас практично за все. Якщо навіть, і ще більше, якщо у вас дійсно є якісь дуже хороші якості, дуже якісь високі здобутки, вони будуть все це обесцінювати. Казати на біле чорне, на чорне біле. Також в них дуже така вдала маніпуляція – це ігнор. Ви спочатку вважаєте цю людину дуже приємною, ви розкрились перед нею, ви вкладаєте в неї свої сили, ви вважаєте її найкращим другом, або найкращим партнером по роботі, або навіть своєю другою половинкою. А потім ця людина починає жорстко вас ігнорити, начебто вас взагалі немає поруч. І при цьому не пояснює причини цього ігнору. Ще один метод – це газлайтинг. Я думаю, теж всі про нього чули, це зараз дуже на слуху. Це коли людина запевнює вас, що ви неправильно все розумієте. Вона змушує вас сумніватися взагалі в своїй розумності, в тому, що ви в своєму розумі. Коли ви кажете, що вона вас образила, що вона вас обманула, вона каже, що ти кажеш? Це взагалі все не так. Це не так взагалі було, як ти кажеш. Все було по-іншому. І взагалі ти дуже вразливий, дуже чутливий. Чому ти так реагуєш? Все нормально. Як можна зупинити ці маніпуляції? Як взагалі можна протидіяти цим нарцисам, злоякісним нарцисам? Перше, що треба розуміти, коли ви знайомитесь з такою чарівною людиною, звертайте увагу на неспівпадіння між тим, що вона каже, і між тим, як вона себе поводить. Ну, наприклад, вона засипає вас компліментами на перших порах. Але підсвідомо ви відчуваєте, що вона вас ще не так гарно знає, щоб казати вам такі компліменти особистісні, якісь такі дуже глибокі. Вона не знає вас настільки, щоб так восхищатися вашими якостями. І це вас повинно насторожити. Або коли людина каже, я взагалі ніколи нікого не зраджую, я взагалі ніколи нікого не обманюю, я взагалі дуже порядна людина. Подумайте, для чого вона так каже? Якщо у вас і так все добре ще в відносинах, і взагалі ваші відносини тільки починаються, там, чи робочі, чи особистісні. Для чого вона це каже? Для чого вона робить на цьому акцент?
Ця бомбардування любов'ю, увагою, компліментами особливо діють на людей, у кого занижена самооцінка. Вони вважають, що нарешті вони зустріли ту людину, яка їх оцінила, якому вона подобається. І вони починають цим дуже швидко потім користуватись. Як ще можна зупинити ці маніпуляції? Коли нарцис починає вас критикувати, ще в них є така метод, як проекція. Вони починають вас звинувачувати в тому, що ви не робили. Розумійте, що вони проєцирують на вас свої якості. Вони можуть обвиняти вас в тому, що ви непорядний, нечесний, що ви грубий, що ви жорстокий. Це всі, всі їхні якості. І тому дивіться на це не так, як не на те, що це ваше, а то, що ця людина своє проєцирує на вас, свої якості. Коли вас критикують, так само розумійте, згадуйте, що свої здобутки, свої гарні якості, всі інші добрі слова від інших людей. Не сприймайте на свій рахунок ні цю критику їхню, ні оці проекції. Головне, не показуйте ваші слабкі місця. Емоційно не реагуйте, не показуйте, що вам боляче, що він заставив вас сумніватись у собі, що вам сумно, що ви дуже шкодуєте за ним, сумуєте за ним. Це дає йому інструменти маніпулювати вами. Ну і саме найкраща порада з такими токсичними, злоякісними нарцисами. Як можна швидше, якщо ви зрозуміли, що ця людина токсична, нарцистична, що вона вас використовує, просто переривайте з нею стосунки. Як можна скоріше, поки вона не встигла вам багато нашкодити. Люди, які тягнуть на себе увагу, які дуже себе восхваляють, їм потрібно зміцнити свою самооцінку за рахунок вас. Тому просто не давайте їм цієї уваги. Ви можете спокійно сказати: да, було дуже цікаво, що ти розповів. І все. І холодно, спокійним тоном переводити розмову на іншу колію. Їм потрібна увага, тому якщо ви не дасте цій людині вашу увагу, вона взагалі перестане з вами спілкуватися, і вона знайде собі іншу жертву дуже швидко.
Якщо вам було цікаво це відео, діліться в коментарях вашим досвідом спілкування з токсичними людьми. Чи було цікаво вам це відео? Чи зробити продовження про нарцисів? Більш докладне і більш окреме відео. Підписуйтесь на мій канал. Дуже приємно було з вами поспілкуватись. До нових зустрічей!